Про все важливе у світі, що стосується України, у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання. Це програма «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні четвер, шосте листопада. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто знати про події, новини, які висвітлюють впливові світові ЗМІ стосовно тих новин, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Така достатньо хороша стаття, серйозна, вона стосується е, ситуації е, Покровська та в місті Покровськ. Ну і заголовок цієї статті: оскільки Покровськ має впасти, Україна має вибрати, воювати чи рятувати війська. Тобто вони вже, в принципі, десь там переконані, що він має обов'язково впасти. Ну, так чи інакше, про це дуже багато говорять. Ну і, зокрема, Washington Post пише, що залишення Покровська навіть для зміцнення кращих позицій поблизу може зміцнити моральний дух росіян і бути використаним для впливу на непередбачуваний Білий дім, що Київ не зможе стримати Москву від її максималістських цілей. Але перебування в місті під час вуличних боїв несе значні ризики великих втрат для українських військ та техніки, що є небезпекою для країни, яка вже значно поступається чисельності та стикається з серйозною нестачею особового складу. Там дійсно це питання, потрібно чи не потрібно відходити, що далі, ну, є заяви Зеленського, що там наші специ працюють, і Ес Бе У, і ГУР, і інших е, військових з'єднань. Ну, подивимося, але дійсно ситуація непроста, і це, це факт. Ну, я не є спеціаліст, я про це постійно говорю військовим, але військові експерти кажуть, що вуличні бої це, ну, не зовсім вже добре, і втрати достатньо такі ж самі, як і у ворога. Ну і, зокрема, далі пише Washington Post, що російський контроль над Покровськом також може відкрити шлях до просування Росії до Дніпропетровської та Запорізької областей України на заході та південному заході, які менш добре захищені. Ну, це от на цьому хотів би звернути увагу. Насправді часу було достатньо, бо фактично два роки йде війна, битва за е, Покровськ. До речі, всі згадують про те, що в свій час там клали асфальт, малювали бордюри, садили квіточки, замість того, щоб будувати хороші фортифікаційні укріплення. І, до речі, це стосується також Дніпропетровської, Запорізької областей. Тобто не зрозуміло, чому там не будували, ну, навіть щось на зразок того, як свій час назвали там лінію так оборони Суровікіна, так, і що наш тоді контрнаступ улітку дві тисячі двадцять третього року саме не був успішним через цю оборонну лінію. Тому я не розумію, чесно кажучи, як і багато інших людей, чому у нас такі проблеми з будівництвом фортифікаційних укріплень, куди би могли наші війська відходити, щоб ці були укріплення підготовлені і щоб ми не несли невиправдані втрати. Ну і дилема ускладнюється болісною історією інших східних міст, пише Вашингтон Пост, захоплених Росією, зокрема Бахмута в дві тисячі двадцять третьому році та Авдіївки в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, дійсно, це щось дуже там схоже. Україна окопалася, а потім зазнала величезних втрат в міру просування Росії, зазначає Вашингтон Пост. Якщо Покровськ впаде, це буде найбільше місто, захоплене Росією після Бахмута, пише вже Вашингтон Пост. І тут не можна не погодитися. Ну ж, будемо сподіватися на краще, але ситуація дійсно непроста. Велика Британія, британська газета The Guardian. Україні загрожує вічна війна, якщо Європа не посилить тиск на Росію, каже колишній генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмуссен. Ну, це дійсно непогана така стаття в Guardian, давайте трохи детальніше на ній зупинимося. Україні загрожує вічна війна та повільне руйнування території, якщо Європа різко не посилить тиск на Росію, зокрема шляхом розгортання військ та встановлення ракетного та безпілотного щита на території НАТО для захисту України від російських атак на її інфраструктуру, заявив колишній генеральний секретар НАТО, пише The Guardian. Расмуссен обіймав посаду НАТО, генерального секретаря НАТО з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік і був прем'єр-міністром Данії з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий рік. Він якраз це все заявив в газеті The Guardian, що якби такі країни, як Польща, погодились розмістити такі системи протиповітряної оборони, Росія розуміла б, що напад на них був би нападом на весь альянс НАТО. Він також сказав, що ми повинні допомогти українцям захистити себе від російських ракет, безпілотників, побудувавши повітряний щит, який допоможе українцям збивати російські ракети та безпілотники. Країни НАТО, що межують з Україною, можуть бути місцем розташування системи протиповітряної оборони та ракет НАТО. Ну, це хороша насправді ідея. Не знаю, чи підуть неї, чи не підуть, але це було би дійсно хорошим позитивним сигналом для України і неприємним сигналом для Росії. Ну і також він сказав, що коаліція охочих, яка сподівається зібрати сили, ну, для розміщення, так, після припинення, е, розміщення їх в Україні після припинення вогні, вогню. Зараз, як він назвав, скорот, е, з охочих, вона тепер е, на коаліцію очікування. Ну, тут також не можна з ним не погодитися. Якщо ми не проведемо суттєвих змін у стратегії, ми будемо розглядати вічну війну, сказав Расмуссен. У Путіна немає стимулу брати участь у мирних переговорах, поки він думає, що може перемогти на полі бою. Потрібні зміни в швидкості та мисленні. Сто відсотків з ним повністю погоджуюсь з колишнім генеральним секретарем НАТО Расмуссеном. Ну і тут пишуть, що він е, турне по Європі, там зустрічається. Ну, а також він зазначив, що залізні гарантії безпеки вони допоможуть е, Володимиру Зеленському, як тут сказано, продати, ну, продати, безумовно, в лапках, власному народу мирну угоду, яка передбачала є втрату української території, якщо будуть залізні гарантії. Ну, дійсно, там навіть соцопитування було, що Там є частина достатньо велика людей, які погоджуються на укладення так, такої мирної якоїсь угоди, хоча я вкотре хочу зазначити, ми не можемо укласти мирну угоду, то може бути тільки припинення вогню, поки є окуповані території. В контексті тому розумінні, що там типу мирна угода, що все так фіксується, ніби назавжди, такого не може бути. Ми не можемо легалізувати окупацію українських територій. Ну і також The Guardian пише, що окрім розробки українського ракетного та безпілотного щита, що базується в Європі, та розгортання деяких європейських військ в Україні, Расмуссен закликав надати Україні ракети великої дальності для ураження більшої кількості цілей Росії. Оце зараз би точно могли би зробити в першу чергу. Ну, він сказав, що все можливо, ще можливо відновити ці переговори щодо крилатих ракет «Томагавк». Ну і, зокрема, якби Німеччина надала Україні крилаті ракети «Таурус», це було би таким сигналом, каталізатором і тиском на Білий дім. Ну, не можна, знову ж, не погодитися з ним. Франція, французька газета «Le Monde». Європейський Союз пропонує включити Україну до свого фонду оборонних досліджень. Це хороша, насправді, така новина. Європейська Рада та парламент досягли угоди щодо заохочення інвестицій у рамках плану ReArm Europe, який включає історичне рішення про включення України до Європейського оборонного фонду, призначеного для фінансування досліджень та розробок у цьому секторі. Ну, це було би дуже-дуже добре, якби Україна там брала участь. Німеччина. Німецьке агентство преси пише про те, що Польща розпочинає військову підготовку для всіх громадян. Ну, про це заявив у Варшаві міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш, що пілотна фаза проекту «Ready» розпочнеться двадцять другого листопада, і потім там вони хочуть наступного року навчити чотириста тисяч громадян. Мова йде про те, щоб масштабна програма добровільної військової підготовки своїх громадян. Ну, там тут написало німецьке агентство преси чотириста тисяч, інші, я бачу, писали про півмільйона громадян. Ну, я, до речі, вважаю, що в Україні також така би мала бути програма, щоб добровільно вчилися. Так, у нас це відбувається на там певних ну, таких ініціативах, але я думаю, що це мало бути би десь така державна, державна політика. Не знаю, чи вона існує, я, в крайньому, в крайньому випадку, я про неї не чув. Ну, це все пов'язано саме з загрозою від Росії. Іспанія, іспанське міжнародне агентство, інформаційне агентство Іспанії Efe. Росія критикує історичну реакцію Заходу на можливі російські ядерні випробування. Ну, там в середу на засіданні Ради безпеки Росії Путін заявив про можливість почати випробування ядерної зброї. Це ніби відповідь Трампу. Трамп свій час про це сказав. Ну і тут вже така є реакція на Заході. Ну і Пєсков заявив там російським ЗМІ, що все це відповідає антиросійській мілітаристській істерії, яка розгорнулася в країнах Західної Європи. Це при тому, як він тут зазначив, що незважаючи на всі наші заяви та точні роз'яснення президента, ну, мається на увазі Путіна, він там сказав дійсно, щоб там зібрали інформацію, і, тобто мова йде тільки про підготовку можливого там випробування ядерної зброї Росії. І Італія, італійська газета «La Repubblica», цікава насправді новина, на мою думку. Париж. SAMP/T кращий за Patriot проти російських ракет. Начальник Генерального штабу Франції Фабієн Мандон заявив під час нещодавних слухань у Сенаті, що росіяни змінили профілі польоту своїх найсучасніших ракет, зрозумівши, що їх перехоплюють українські засоби протиповітряної оборони. В результаті чого сьогодні система Patriot намагається їх перехопити, тоді як SAMP/T досягає успіху. Ну, а там є обмеження, безумовно, в постачанні, але якщо це дійсно так, то дуже би хотілося, щоб кількість цих е, протиракетних систем протиповітряної оборони в Україні збільшилася. От про такі новини я хотів сьогодні повідомити у програмі «Зарубіжжя», новини, які були у впливових світових засобах масової інформації. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!